Вітаю, друзі! У сучасному ритмі життя, особливо в умовах війни, важливо знаходити прості, але ефективні способи підтримувати себе. І сьогодні я хочу поділитися, як за допомогою такої важливої звички, як здорова тарілка, можна зміцнити здоров'я і навіть зберегти собі життя. Нам усім знайомий стрес, і він виснажує організм і забирає наші ресурси. І хоча в сучасному світі іноді важко дотримуватись ідеальних правил харчування, принцип здорової тарілки може стати нашою опорою. Отже, як виглядає здорова тарілка? Половина тарілки – це овочі та фрукти, джерело клітковини та вітамінів і ферментів, чверть білки, наприклад, курка, риба чи навіть бобові, інша чверть – це вуглеводи, бажано довгі вуглеводи, гречка, рис або картопля. Не забувайте про воду, усього 1,5, 2, 2,5 літри води на день можуть створити диво для нашого організму. А якщо у нас немає часу готувати щодня ідеальні страви, тут на допомогу приходять якісні рішення, такі як, наприклад, на білкові сублімовані супи чи коктейлі та вітамінно-мінеральні комплекси, наприклад, компанії LR. Програма figuactive чи набори Body Mission, дзвоніть до мене, я розкажу вам, що це таке. Вони забезпечують необхідність ферментів, вітамінів, білків навіть у цей час. Пам'ятайте, корисні харчові звички не лише покращують фізичний стан, а й допомагають долати стрес. Навіть один крок у правильному напрямку може змінити ваше самопочуття. Спробуйте створити саме свою здорову тарілку хоча б один раз на день і поділіться в коментарях, як у вас це вийшло. Якщо ви шукаєте простий, швидкий, безпечний, якісний варіант, зверніть увагу на продукцію LR. Це реальна підтримка для вашого здоров'я. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть своє здоров'я і пам'ятайте, наша їжа – це джерело енергії, сили і навіть радості.